Любі друзі, вітаю, з вами Антоніна. Я пропоную вам розклад вашої особистості. Хто ви зараз, що вами керує, який у вас далі шлях, що вам заважає, що вам допомагає. Давайте подивимось, ким зараз вас бачать карти Таро. Хто ви? М-м, ви сонечко. Ви людина тепла, яскрава, можливо, трошечки егоїстична. Тут же ж я ж не знаю, хто дивиться цей розклад. Ну, зазвичай це люди яскраві, світлі, помітні, до яких дуже часто приділяють увагу, яких помічають, які проявляються. Або це люди дуже теплі, знаєте, зайшов у якесь приміщення, наче сонце засяяло. Це, скоріш за все, про вас. Або, можливо, ви популярна людина, можливо, ви співаєте, танцюєте, десь виступаєте на сцені. А можливо, ви, ну, трошечки егоїст. І сонце іноді вказує на таких людей. Отже, давайте подивимось, що у підсвідомому, да, у вас знаходиться, і воно, наче, знаєте, вас мотивує, вас штовхає робити якісь дії. Що це у вас там? Хм, то у вас дьявол. Дьявол говорить і про високі амбіції, і про бажання володіти, і, можливо, це, знаєте, ще якісь залежності, да, залежності від будь-чого. Давайте трошечки хочеться уточнити цього дьявола. Боже, тут ще й вийшла Верховна Жриця. Що ж це за люди такі прийшли на розклад? <laughs> Дуже, дуже потужні. <clears throat> Ви така загадкова особистість, у вас стільки таємниць, мені здається, про які ви самі не здогадуєтесь. І ви про цю свою, скажімо так, темну сторону, ви нічого не знаєте про свою. А у цій темній стороні зазвичай лежить наш основний ресурс. І за рахунок того, що ми боїмося сюди навіть подивитися, то ми цим ресурсом, звісно, не керуємо. Ну, ви і так сонце, якщо ви оце почнете оцей ресурс використовувати, то ви взагалі будете як сто сонць сяяти. Ну, давайте подивимось, що взагалі в вашому житті зараз відбувається. Якісь печалі у вас, да, за щось ви переживаєте, можливо, за дитину, можливо, за якесь навчання, за якесь діло.
Ай, за якусь дорогу, або переїзд, або ви десь поїхали і не можете ніяк знайти собі місце, да, що щось у цей момент зараз вас дуже тривожить, або це якась поїздка, яка предстоїть, або якась вже сталася, щось, щось нове, яке, щось нове, або якась нова звістка про переїзд, про дорогу, да, або що вам треба їхати, або ви приїхали і ніяк не можете знайти собі місце. Да. От зараз вийшло, що ви, ви шукаєте себе, ви шукаєте свій шлях. Це може бути і в прямому сенсі, да, коли людина щось шукає, роботу, житло, там, або це якісь, ну, як, духовні шляхи, да, коли я замислююсь над тим, хто я, про що я, куди мені, з ким мені. Да, тут у вас такий екзистенціальний кризис, я би сказала навіть. Така екзистенційна криза. Як будемо з цього вирулювати? Давайте подивимось. Я думаю, що ви вирулите досить швидко і досить впевнено, тому що на вашому боці високі ресурси, на вашому боці Всесвіт, карта Всесвіту вийшла, і на вашому боці підтримка родини. Або ну, того, того, ну, тих людей, з якими ви добре знайомі, які вам допомагають, є поруч з вами такі люди, і тут навіть кажу, сам Всесвіт, він на вашому боці. Цей Всесвіт, він хоче, щоб ви сяяли, щоб у цього всього не було. І щоб ви оцей ресурс свій почали розпаковувати і ним користуватися. Давайте подивимось, як оцей ресурс, що з ним робити і як його розкрити. Імператор, праця. Тут начебто, знаєте, якщо ви почнете якусь справу, якийсь бізнес, якесь діло, щось почнете, ну, можливо, просто підете на якусь роботу, да? То оцей ресурс, він почне активуватися. І він принесе вам, ну, досить великі гроші. Досить великі гроші, але тут, бачите, карта, ну, це карта праці, постійної праці, такий розвиток в праці. Це карта структури, це щось треба організувати, щось наладнати, щось відкрити. Можливо, разом з якимось імператором. Ну, це може бути і жінка, це може бути і чоловік, але це людина, яка вміє будувати бізнес. І на вас чекає, ну, Велике майбутнє, тому що, я ж кажу, Всесвіт на вашому боці, ви вийшли арканом Сонце, і у вас в тіньовій стороні диявол і Верховна Жриця. Це просто людина-фантастика, яка, ну, здолає будь-які перешкоди, ну, якщо Всесвіт на вашому боці, він за те, щоб ви світили. Давайте ще таку основну карту поради. А тут карта говорить про те, що не треба, от ви що, чогось досягли трошечки, не треба на цьому зупинятися, це ще не перемога. Треба йти далі. Тому що оця шапка очі закрила, і, і ви не, не бачите, що, що, що там далі. І не треба оце мечем розмахувати дуже сильно, і, і треба якось ну, з собою совладати. Тому що якщо ви то всіх, ну, натягнете цю шапку і будете навколо себе махати цим мечем, то поруч з вами нікого не залишиться і Всесвіт не допоможе. Це говорить карта про те, що треба йти потихеньку, перемогли, перемагаємо далі, не зупиняємося і бути уважним до того, що ви кажете людям, як ви з ними спілкуєтеся, тому що іноді оце сонце, воно засліпляє очі, да, і здається, що я такий весь класний, чи я така класна, що ви тут всі нікчемні. Оце, цього не повинно бути, тому що це може вам, ну, досить сильно зашкодити. А так у вас все супер, і, ну, зараз, да, у вас тяжкий період, я маю на увазі, що все буде повертатися на краще, і з сильною підтримкою Всесвіту буде багато ресурсів розкриватися. Якщо ви розпочинаєте якусь справу, то ваші тіньові ресурси почнуть прокидатися і допомагати вам. Тільки будьте уважними, будьте уважними, не треба, ну, як, ранити інших людей. Тоді світ на вашому боці. Дякую за увагу.